Привіт! Наші ручки часто забруднюються, і їх треба ретельно мити. А як же? Давай разом навчимося правильно мити руки. Якщо ти одягнув кофтинку з довгим рукавом, підкачай рукави, щоб їх не замочити. Відкриваємо кран з водою, тільки потихеньку. Намочуємо руки. Беремо запашне мило. Намилюємо ретельно руки до густої піни. Поклади мило. Ретельно намилюй руки з обох сторін. Потім долоньки, вище зап'ястка та кожен пальчик. Змиваємо мило чистою водою. Закриваємо кран і витираємо руки рушником. Тепер можна опустити рукави. Ось і все, руки чисті. Мити їх треба не тільки перед їжею, а й після туалету та прогулянки, і обов'язково з милом. Бувай, ще зустрінемось!